Якщо всі кімнатні рослини, з якими ви мали справу раніше, не виживали і кількох місяців у вас, а так хочеться додати зелені у дім і хоча б одного зеленого друга, то це відео для вас. Сьогодні топ-5 невибагливих кімнатних рослин. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності! Перше місце – заміокулькас або доларове дерево. Ця рослина відома своєю стійкістю до засухи, може рости в умовах недостатнього освітлення і не потребує частого поливу. Заміокулькас має красиве глянцеве листя, що додає елегантності будь-якому інтер'єру. Друге місце. Ця рослина заслужила репутацію невмирущої. Сансев'єрія, відома також як тещин язик. Вона може пристосуватися до будь-якого рівня освітлення, від яскравого сонця до слабкого освітлення, а може взагалі розпрощатися з сонячним світлом і задовольнятися лише лампами. Переносить сухе повітря, протяги та рідкі поливи. Сансев'єрія не лише очищає повітря, але й зволожує його, а речовини, що виділяють її листя, мають противовірусні властивості, тому вона вдало бореться з бактеріями та хворобами. Третє місце. Якщо ви хочете мати вдома рослину з великою кількістю листя, витончену і водночас непримхливу, то шефлера саме для вас. Вона легко адаптується до різних умов освітлення, не потребує частих поливів, очищує повітря від токсинів, сприяє підвищенню вологості в кімнаті, а ще її листя, схожі на парасольку, створюють заспокійливу атмосферу. Четверте місце – це монстера, справжня королева кімнатних квітів. Її велике розсічене листя надасть будь-якому інтер'єру стильного тропічного вигляду. Але не лише зовнішній вигляд робить її такою популярною. Вона невибаглива, легко адаптується до будь-яких умов, любить розсіяне світло та помірний полив. Але при покупці потрібно звернути увагу на те, що з часом монстера перетвориться на велетенського зеленого монстра, якому потрібен простір. Тому, якщо оселя у вас невелика, зверніть увагу на п'яте місце. Фікус гінсенг. Особливість цієї рослини полягає в незвичайній формі її кореневої системи, що нагадує корінець женьшеню або чарівну мандрагору з Гаррі Поттера. Ідеальне місце напівтінь неподалік від вікна. Він не любить занадто яскраве світло, а також негативно ставиться до його відсутності. Це саме та рослина, яку варто поставити на поличку або на столі. У мене один з фікусів гінсенг взагалі живе в торшері і дуже добре себе там почуває.
Це не лише красива декоративна рослина, вона також чистить повітря в квартирі від шкідливих речовин, насичує повітря киснем та сприятливо впливає на енергетику в приміщенні. Фікус Гінсенг не потребує багато уваги, росте повільно і може бути ідеальним вибором для тих, хто шукає невибагливого і компактного друга. Невибагливі кімнатні рослини поблажливі до наших помилок і забудькуватості і майже не потребують догляду. Ці рослини можна пересаджувати один раз на декілька років. Вони прекрасно живуть в умовах квартир із сухим повітрям, миряться із нерегулярним поливом, а натомість очищають повітря від шкідливих речовин і прикрашають наш дім. Отже, тепер ви знайомі з моїми домашніми улюбленцями. Вони не тільки прикрашають мій дім, але й радують мене і натомість не вимагають багато уваги. Якщо було корисно, підписуємося на канал і б'ємо в дзвін. А ще пишемо в коментарях свої улюблені кімнатні рослини. Я дуже люблю спілкуватися з вами в коментарях. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої кімнатно-рослинні зайки. Па-па-па-па! Па!